Хотів би заакцентувати увагу на трьох основних аспектах. У минулому році на рівні всіх гілок влади, починаючи від районів і міст, закінчуючи обласними адміністраціями, обласними радами, майже у всіх областях були сформовані обласні програми допомоги з'єднанням і військовим частинам Збройних сил України. Про це доповідав міністр оборони. Це дозволило додатково закумулювати більше п'ятдесяти мільйонів гривень на підтримку Збройних сил. Активну участь в цій роботі прийняла і Волинська обласна рада, Волинська обласна державна адміністрація, представники всіх гілок влади Волині. Було сформовано відповідні програми, вони були затверджені обласною радою, і ви знаєте, що майже дев'ять мільйонів гривень з обласного бюджету було направлено на шефську допомогу з'єднання військовим частинам, підтримку заходів територіальної оборони, спецпідрозділів правоохоронних структур. На що зосередив свою увагу міністр оборони? В першу чергу на те, що в дві тисячі шістнадцятому році ця допомога була продовжена і більше зосереджена на заходах територіальної оборони, в тому числі облаштування і функціонування військових комісаріатів, як першої ланки основи формування Збройних сил України. Важливо, щоб реалізація цієї допомоги і виконання цих заходів мали прозорий характер, могли бути проаналізовані представникам громади, тому що левова частина цих коштів – це кошти платників податків. Тому ми з вами під час захисту програми допомоги військовим з'єднанням і військовим формуванням на дві тисячі шістнадцятий — двадцятий роки в першу чергу ставимо звіт обласного військового комісара, представників правоохоронних органів про ефективність використання коштів, які були направлені з обласного і місцевих бюджетів по даній програмі в дві тисячі п'ятнадцятому році. Наступне питання – це щодо сприяння обласними Київською міською державними адміністраціями комплектуванню Збройних сил України особовим складом на контрактній основі. Дане питання на минулому тижні ми в доповнення до рішення Ради оборони розглядали на засіданні Ради оборони області. Основний лейтмотив розгляду даного питання про необхідність поступового переходу Збройних сил України на контрактну форму. <clears throat> Звичайно, це досить таки недешевий процес і вимагає відповідного періоду часу, але, як показує досвід діяльності Збройних сил України в дві тисячі чотирнадцятому — п'ятнадцятому роках, необхідність переходу на контрактну форму – це є вимога часу. Це є сьогодні та необхідність реформування Збройних сил, від якої не відійти.
Тому поставлено завдання розпочати цей процес офіційно, з залученням громадськості, представників всіх гілок влади. На перший квартал дві тисячі шістнадцятого року для Волині доведено завдання Міністерством оборони забезпечити поставку в Збройні Сили України п'ятсот сорок контрактників. Близько ста двадцяти контрактників готові до відправки в учбові центри. Частина з них вже відправлена, частина йде відповідну підготовку проходить, оформлення документів. На Раді оборони було прийнято рішення максимально залучити до цієї роботи, в першу чергу, це ветеранські організації воїнів АТО, представників громадських організацій, волонтерів, людей, які дуже добре знають специфіку військової служби, відносини з нашими військовими на передньому краї. Зроблено акцент на всебічну підтримку цієї роботи з боку всіх гілок влади. Рада оборони дала доручення обласному центру зайнятості розгорнути в районах і містах на території центрів зайнятості відповідні робочі місця, де зосередити інформаційні матеріали, роз'яснювальні матеріали для залучення наших воїнів, в першу чергу, які демобілізовані, для проходження служби по контракту. Міністр фінансів України пані Яресько оголосила про те, що воїни-контрактники рядового складу будуть забезпечені мінімальною заробітною платою в розмірі вісім тисяч гривень, мінімальна заробітна плата офіцерів молодшого рівня, молодшого командного складу складає дванадцять тисяч гривень. Величезний ресурс, який тратить сьогодні держава на створення контрактної армії. Поряд з цим дуже важливим є інформаційно-роз'яснювальна робота, яка повинна бути проведена безпосередньо на місцях.